Всім добрий день. Зараз покажу вам трошки кота-квартиру. Так. Це Багіра. Пішла їсти сухий корм. Так, покажу вам нову мамашку. Це наші дівчата знайшли мамашку з парочкою котиків, її витягнули із-под сарая. Але кошка не кормить котенят, бо в неї виявився мастит. Ми потім побачили, вже, ну, почали возити до лікаря на уколи. Це сьогодні возив другий раз. То вже бачу стан краще. Бо спочатку мені могли зрозуміти, вона що кричала, кричала, що кричала. А так это. Так, сьогодні знову у нас подарок. Отакі троє маляток гарненьких. Підійшла до мене сусідка. Каже, говорить, вчора ходила вечором собаку гулять в ліс, вигулювала. Почула, як мявкали в лісі такі кошенята. Подошла, посмотрела, тут такі гарненькі. Попыталась їх кормить, але вони не їдять, то вона їх искусственно годувала. І потім мене знайшла. Ну, точніше, сестрі перезвонила, сестра підсказала до кого звернутися. То вона вже до нас звернулась. Зараз будемо їх підтягувати до наших мамок кормящих, щоб починали годувати, а вже про них будемо далі розказувати, де що як. Ну, такі справи. Вот наші ще малятки наші. Это то, що залишилось у нас тут, на перетримці, на квартирі, на нашій котоквартирі. Вон геть маленькі тут двоє. Вон, бачите, тут чорненькі і біленькі, і покрупніше. Тут от і є крупніше мамки, это сыночки, дочки, вот этой, що з грудьми, з цицьками, вот этими грудьми, проблему, як то, боже мой, як називається, то, що возив до лікаря, що не може кормити, така рижа, вже геть ви не зважаєте, вже весь в бігах заклопотаний. Вискочили з голови. Оце наш, то, що з глазиком. Багірін, дя. Ну покажись. Красавчик. От. Все буде добре. Зараз ще покажу інших. А вон мамашка дрихнет. Не хоче годувати своїх. Вон тут кожен знайшов свого. Вон у нас тут працює.
Всем легли спать, где, де, хто де, кому де удобно. У нас годують мамашки ще одна. Про цю я казав. Вон, ця, яка має родити, но ще не родила. Починаємо переживати за неї. Ну і Багіра. Ну, от так коротко тут, так на котоквартирі. Все інше зараз всі дії происходять у нас в притулочку, міні-притулочку. Ну там теж свої нюанси є. Ну, теж про то розкажу пізніше вже. Все, всім дякую, всім до побачення. Так. Знову включення. Я вже з вами всіми попрощався на сьогоднішній вечір. Але включився знову, тому що у нас ще одне поповнення. Були ми вдома, оце чорненьке. В сусіднім сарайчику почули піск, ну це пару годин було, то був піск, що й не був, то він там заховалась, не вилазила. Я вже думав, що мені вже в ушах уже це чується. Но потом мы с Юлей все-таки почули, знайшли хазяйку этого сарайчика, попросили відкрити. Відкрили і побачили оце. Це ще десь около 4 тижнів в цьому. Там він сам ще не їсть. Хоче ще сицьку. Та ми його привезли на кота квартиру нашу. Тут до наших мамочок. У нас в притулку немає кицьок годуючих, там вже всі більші котики. А тут вони ще тут що, годуються цицькою. Вон яка вона хоче до братиків, сестричок знайшли. Тепла хоче, воно таке було злякане, таке злякане було, це просто жесть. І знову викинули люди добрі. Отак. Ну, отаке у нас. Сьогодні, за сьогоднішній день плюс 4 котика. Ну все, тепер все. Всім дякую, всім до побачення. Йому повезло.